У спільноти створюється враження, що правий сектор – це хлопчики в балаклавах, які після Майдану трошечки загралися в війну і плавно перейшли на фронт з тими самими балаклавами і з тими самими коктейлями Молотова, а дехто змінив їх на автомат чи кулемет. Насправді це не так. Насправді в добровольчому українському корпусі служать різні люди. І процент людей з вищою освітою у нас досить високий, це 76% людей, які мають одну, а дехто й дві вищих освіти. І тому ми радо приймаємо у себе гостей, які дозволяють нам трошки повернутися в мирний час, згадати, яким ми були до війни, і проаналізувати, яким ми стали зараз, щоб якось поправити свій життєвий шлях і свої погляди на життя. І от таким гостем у нас і є кінорежисер. Я думаю, що обличчя його вам відоме, не треба його особливо представляти. Це Михайло Іллєнко. Він подарував нам зустріч з кіно вчора ввечері в селищі Покровському. Це був наш подарунок місцевим. Але правого сектора там було більше, ніж місцевих, так вже склалося. Яке у вас враження від людей, от, від бази? Ви приїхали, ви ж перше у нас.
Ні, я був в правому секторі в Пісках.
Угу.
Це було коли? Це було, мабуть, квітень, ну я точно не можу сказати, десь так. От, і там теж я показував фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», і хороша була розмова і після цього, і перед цим. Так що трошки я вже знайомий з бійцями. Ну і от бачите, вчора вдалося показати фільм вже тут у вас. Ну, мені взагалі, знаєте, я перший раз, коли з фільмом поїхав в батальйони, ну, думав, може воно тут і не потрібно, а виявляється, дуже потрібно, бо кожному, хто тут воює, кожному хочеться на якусь хвилину, годину, ну, перенестися в те життя, яке вони захищають, власне кажучи. І фільми, які я почав возити вже згодом, це не лише мій фільм, а фільми, які пройшли через фестиваль «Відкрита ніч».
Угу.
Це фестиваль українського кіно, це не міжнародний фестиваль. Ми збираємо фільми сучасних авторів, короткометражні фільми.
І показуємо їх. Ну і ви знаєте, от дивна така колізія, дивна така мізансцена. Коли я вже почав їздити з фільмами, я не так багато їздив, але достатньо було з другої спроби я зрозумів, що люди, які тут, ну там в Пісках, в Щасті, отут, в інших місцях, де довелося побувати, це головна фокус-група країни. Ну, це такий термін, може хтось не знає, в принципі, всі знають, коли кіно завершується, збирають людей, ну, за принципом, там різні принципи є, є цільова група, є група людей випадкових, і потім анкетують їх, що вам здалося не дуже, що треба змінити, відкоригувати. От такі фокус-групи перед фіналом фільму вносять корекцію. Інколи дуже, дуже цікаво, дуже важливо. Так от, люди, які дивляться тут кіно, от короткометражне, студентське, дебютне, професійне, непрофесійне, вони для мене от дуже багато підказують. От для мене це головна фокус-група країни. А в зв'язку з тим, що я зараз знімаю фільм, для мене це дуже важливо, бути актуальним саме синхронно з ними.
Угу.
Мене не приваблює зараз зробити кіно, яке сподобається двом-трьом моїм друзям. І вони скажуть, ну, Михайло там, значить. Я хочу, щоб був відгук зали, от як вчора, наприклад, був. Я відчув це і під час перегляду, і після нього, коли вже почув такі слова. Ну і от для мене це мета роботи, в тому числі і фільму, який я зараз знімаю, це фільм екранізація Шевченка, а в дужках скажу, що екранізацій творів Шевченка в Україні не було 50 років. В тому числі і 23 наших незалежних. Це факт просто шокуючий для мене особисто. Ну, на жаль, цей фільм «Толока», він теж зараз зупинився, бо нема грошей на Шевченка. Я вам можу тільки залишити, я вже переписав в комп'ютер ваш маленькі такі інформаційні ролики, про що цей фільм, що за твір в основі.
Угу.
Там все це видно, я повторювати не буду, скажу тільки, що це про любов, але це настільки актуально. Знаєте, любов, розлука завжди була пов'язана в Україні з Якось переплелося все з драматичними подіями. І Шевченко в своєму вірші «У тієї Катерини хата на помості», який, власне кажучи, в основі фільму, він теж вихопив драматичний момент любові, відданості, пожертви. Ну і цей вірш, як і, власне, вся творчість Шевченка, надзвичайно актуальна. Тут буде і відлуння і оцих подій, хоча ну, в кадрі не буде там, ну, безпосередньо там, передової, але відлуння буде відчуватися.
Ви планували завершити фільм в цьому році вже?
Ні, планували ми завершити фільм якраз на річницю 200-річчя Шевченка з дня народження, саме тоді, коли почався Крим.
Угу. Угу.
І тоді у нас та прем'єра не відбулася, бо за півроку до прем'єри фільм зупинився. Ну, треба сказати, що держава всі свої обов'язки виконала, вона вчасно і в повному обсязі профінансувала свою половину, і ми половину фільму зняли.
Угу.
А інвестор свою половину не профінансував, жодної копійки не знайшов. Зараз шукаємо, зараз вийшла окрема постанова Верховної Ради, щоб дозняти фільм за
Державний кошт.
державний кошт. Ну, в принципі, як виняток, бо правило зараз таке, закон такий, половину дає держава, половину шукайте. Але в зв'язку з тим, що це все ж таки Шевченко, перша екранізація за часів Незалежної України, мабуть, таку постанову затвердила Верховна Рада. Ну і зараз я чекаю, що ця постанова перетвориться на гроші.
А, тобто вона не виконана, вона є тільки на папері.
Ну, поки що вона не виконана. Вона, ви знаєте, власне, підписано все. Власне кажучи, постанова, більше того, постанова вже пройшла наступний етап. Вже є підпис міністра культури, є, в принципі, зарезервовані гроші, потрібні ще деякі узгодження. Але скільки часу це займе, я не знаю.
Угу. <clears throat> Тобто ми можемо очікувати і можемо сподіватися, що фільм таки буде, і ви...
Я б дуже хотів, бо ця історія настільки вже для мене стала такою, ну, Ну, рідною. Вона почалася достатньо сказати, що вона почалася для мене в 67-му році минулого сторіччя. Так само, як і фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Угу.
От. Саме тоді я почув від брата, від Юрія Іллєнка, ну, таку цікавий такий, ну, лекція. Ми сиділи в селі перед хатою. Хата була під соломою, тоді ще їх можна було зустріти. І Юра каже: от дивись, це хата, це не зовсім хата, це така, значить, стратегема порятунку України, бо яка б не була війна, яка б не була біда, ну просто гроза спалила хату, чи навала, чи революція, чи, значить, чи все, що завгодно, ну нема хати. Вік української хати короткий. Один сірник і нема хати, один вибух нема хати. Хата прострілюється наскрізь, бо вона зроблена то.
Ну, так.
І це її рятує. Бо не потрібний ондулін, пенобетон, <laughs> значить, гіпсокартон і так далі. От під ногами, от він каже, дивись, вон там накопати глину, вон Дніпро, вода, вон там очерет, от там кривеньке щось росте для каркасу хати.
Угу.
А далі толока або толока, де як називають.
Угу.
Збираються люди, і вони є дійовими особами і свідками Воскресіння. Це диво. І оце Воскресіння, от скільки б не було біди в Україні, спалили, зруйнували, минає небагато часу, знов стоїть село, хутір, хата стоїть. І оця теза незнищенності України, вона закладена в основу фільму. Це основна ідея фільму. Ну і, звичайно, що я хочу це проілюструвати, тим більше, що основа то Шевченко, не просто випадковий, чи не так я сказав, ну, невідомий, скажімо, автор там.
Угу.
Це все ж таки, і це було потрібно, звичайно, зробити до 200-річчя, все так планувалося, все, в принципі, ми за графіком йшли, але зупинка.
Той, хто нас дивиться, і той, хто нас чує. Якщо є можливості, а я думаю, що Україна дійсно незнищенна, можливості у нас не обмежені, треба тільки себе не обмежувати якимись рамками. І не треба собі вибудовувати ніяких страхів, і не треба придумувати якихось неймовірних перешкод. Ми все можемо, ми все зможемо. Так само, як хату всією толокою ми запросто відбудуємо всю країну, треба вичистити її від нечисті.
І не треба задаватися питаннями, хто прийде, хто буде нами керувати. Ми вміємо це робити самі, ми вміємо самоорганізовуватись, ми вміємо воювати, ми вміємо писати, ми вміємо знімати прекрасне кіно. Ми вчора дивилися, і я отримала масу естетичного задоволення, якщо раніше я в чисто інформативному плані дивилася фільм. І цю історію я почула від Махмуда Есамбаєва, <clears throat> мабуть, у році в 87-му чи 88-му, так.
Він теж був в цій делегації.
Він був в цій делегації. <clears throat> То вчора я вже дивилася фільм зовсім інакше, тому що ми тут трошечки робили якогось маленького кіно, і я вже дивилася, як стикуються кадри, як вибудовується картинка, як будується мізансцена, як все це накладається, як це змонтовано. І були моменти неймовірні просто, я в захваті була.
Дякую, спасибі. Це група, це актори, це дуже багато людей, які 5 років знімали цей фільм. Теж то є гроші, то нема грошей.
5 років.
<laughs> Так що, от, дякуючи їм.
Приїжджайте до нас ще, ми будемо раді вас бачити.
Дякую, дякую. Буваю час від часу. Ну, сподіваюсь, да, заїхати ще.
І тоді ми знов присядемо до ДУК-інфо на хвилинку.
Дякую.